Поїхали.
Починайте. Що?
Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань законності, етики, регламенту. Ем, На е, перед сімдесят четвертою сесією Новоукраїнської міської ради, яка відбудеться вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. На порядок денний сесії виноситься тридцять вісім питань. Ми сьогодні з вами обговоримо те, що стосується нашої комісії, а тоді всі інші послухаємо на, да, на комісіях і на засіданні сесії.
Комісія, да.
Значить, сьогодні ми розбираємо про вшанування пам'яті. Ем, перше питання: протягом е, періоду, період між сесіями відбулося поховання у нас. І за мужність і героїзм, виявлені за свободу і незалежність України під час воєнних дій Російської Федерації проти України присвоїти посмертно звання почесний громадянин міста Новоукраїнка Сидоруку Віктору Йосиповичу, солдату Збройних сил України.
Це ті, що тіла прийшли, да? Чи?
Ні, він загинув двадцять п'ятого, ховали ми його, по-моєму, тридцятого, а він загинув двадцять п'ятого, це із цього.
Ага. Да-да-да.
Ті, що були, да, але ті солдати, які були на Курщині.
П'ятихаток.
Угу.
З Наступне питання. Звіти старост Новоукраїнської міської територіальної громади. Відповідно до регламенту, відповідно до закону, старости звітують перед депутатами міської ради один раз на рік і двічі, ну, і звітують тоді у себе на території, проводять звіти у себе на територіях.
Угу.
То ми заслухаємо їх звіти у нас на сесії, і буде рекомендація, що провести їх, провести на територіях, провести, знову ж таки, вивчити питання, які стосуються, дуже цікавлять людей, щоб вирішити, вирішувати все, можливо, якась допомога треба, можливо, десь щось треба і по благоустрою, по впорядкуванню території. Наступне питання про виконання стратегії розвитку програми соціально-економічного розвитку і плану соціально-економічного розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вікторія Олегівна, будь ласка, вам коротко, бо інформація дуже велика, двадцять дев'ять
Да.
Інформація велика,
сторінок. Да.
Коротко, да. А де воно тут, Людмила Миколаївна?
коротенько.
Вікторія, де?
п'ятдесят три, вісімнадцять п'ятдесят три, аж усьо.
А,
Бо там ідуть звіти по...
По економічному блоку десять земельних ділянок було через аукціон надано в оренду.
Да.
Е, На Павлівській файномаркет, ви бачили, відкрився, працює. По Соборній у нас п'ятдесят чотири вісімдесят чотири два комплекси торгівельні будуються. Агрологістичний центр поки по промисловій призупинена реалізація. За цей період е, відкрито у нас тридцять п'ять торгівельних закладів в самому місті.
це хорошо, якби тільки дідуків, щоб було більше.
Да.
Да, гроші, щоб у людей було більше.
Заклади відкриваються. Е, Через ЦНАП у нас за цей рік відкрилося чотири юридичні особи, одна закрилася, п'ятдесят дві фізичні особи відкрилося, двадцять закрилося. Ну, в принципі, як ото, якби не тенденція в кінці року на підвищення податків, то взагалі була б нормальна.
І непогано, да?
Да. А так е, в кінці, оце практично це мінус двадцять, це був грудень місяць, і в січні вони теж продовжують закриватися.
Угу.
Проводились навчання для підприємців, для тих, хто хочуть бути підприємцями. У рамках міжнародних це і Апшифт, і е, добре у нас залучалися кошти, писалися проекти. Я ж вам про них розповідала, не буду на них зупинятися.
Угу.
Молодіжний простір відкрився про молодь, е, почав працювати центр життєстійкості. По інфраструктурі, що у нас тут? Ну, постійно грейдерувалися дороги, проводився ямковий ремонт, е, косилася трава, хлорували воду в громадських криницях, наносили дорожню розмітку, встановлювали дорожні знаки, е, по Покровській облаштували пологі з'їзди, е, ремонтувалися зупинки, купува-, встановлювались нові зупинки, виготовили нові урни, розставили по місту, е, пішохідні містки ремонтувалися, <laughs> да, неодноразово і потім знову ламалися.
Неодноразово.
Е, Сирени обладналися автоматичними блоками керування, е, створено алею пам'яті героїв, е, Ж К П проводило облаштування алеї героїв на місці поховання з-, героїв. Так, що тут тим, туалет відремонтований в парку біля ювілейного. Е, Влітку роз-, ці ставили е, рамки розпилювачі, щоб могли охолодитися. Для матеріально-технічної бази комунальних підприємств було закуплено вузький екскаваторний ківш і важкий фронтальний навантажувач. Е, Від партнерів отримали два потужні генератори. Е, Ремонтувалися насос, каналізаційно-насосні станції, там замінювались насоси, куплялися люки, також замінювалися. Фурмановки огородили цвинтарі, облаштували територію біля пам'ятника. Ремонтувалось вуличне освітлення. Е, Відремонтовано гідроспоруду на річці Чорний Ташлик і завершено дорогу від Новоукраїнки до Звіровки.
Угу.
по вулиці Миру. Е, В освіті всі заклади працювали онлайн, офлайн по мірі можливості, підготовились до зимового періоду, проводилися ремонти, зроблено три проєктно-кошторисні документації на укриття, це ліцей номер шість, вісім і філія номер три. М, За цей, ну, за двадцять четвертий рік здебільшого увага приділялася укриттям. По дитячим навчальним закладам вони е, ремонтувалися, робились поточні ремонти, по е, загальноосвітнім робилися ремонти, Е, поставили сигна-, системи сигналізації в трьох філіях ліцею номер вісім, тривожні кнопки. Також в цьому ліцеї придбали, придбали секцію огорожі. Я так розумію, що її встановили. Купили чотири ар-, а-, арочних металодетектори, там, де будуть працювати ж поліцейські ці освітні.
Угу.
Е, Купляли акумулятори, зарядні пристрої для генераторів, щоб вони мали можливість працювати в разі відключення електроенергії. Замінювались лічильники обліку електроенергії. В Захарівській філії ремонтувалась водостічна система, в дитячому юнацькому, ой, в дитячому центрі юнацької творчості «Зоріт» там вікна замінили, двері, встановили пандус і був капітальний ремонт котельні. Також двері мінялися в Берізькій і в Казці, це дошкільні навчальні заклади. Отримувалась допомога від е, гуманітарних фондів, це і гігієнічні набори, і холодильники, і баки для запасу води, і павербанки. В четвертому ліцеї замінили димову трубу. Також там е, зробили ремонт центральної доріжки та площадки перед закладом. Е, По харчуванню також проводилися постійно е, заходи з метою покращення. Для харчоблоків придбали блендер і електром'ясорубку. Блендер в Лідер, а м'ясорубку в Маріанопольську філію. Так. Це основні заходи по освіті, по культурі. Е, Це були протипожежні заходи. Купили все для зимового періоду. Е, Також замінили вікна в дитячій музикальній школі і облаштували вбиральню в Захарівському клубі. Придбали телевізор в ювілейний, линолеум і костюми сценічні для степівчанки в подарунок. Так, по лікарням, по самій лікарні, е, що тут?
Такого. Велика була залучена благодійна допомога, там майже сорок мільйонів гривень. Це і медичні засоби, і медичне обладнання. Дуже багато в цьому році, найбільше в порівнянні з минулими роками. Е, Провели вони ремонт лабораторії своєї, там ремонт мільйон двісті, і плюс замінили і меблі, і комп'ютерну техніку, діагностичне обладнання, там теж значні такі суми, близько двох мільйонів гривень. Так.
Розширили м, перелік послуг, які може надавати.
Да, почало надаватися реабілітаційні послуги, також там теж зробили ремонт в цьому відділенні. І від міжнародної допомоги, від «Добре» проекту вони отримали шість зарядних станцій і дизель-генераторну установку таку велику. Так. Що тут ще? В хірургічному комплексі відремонтували додатковий ліфт, в гінекологію придбали два сучасних крісла. Ну, значно матеріально-технічне забезпечення дуже покращується в лікарні за останні роки.
Угу.
По первинки тут значно менші суми, але ж в них не такі заклади, в них маленькі ФАПи, то вони більше займалися ремонтами пандусів, відремонтували Новоолекс-, пандус Новоолександрійського ФАПу, всі остальні пандуси отримали позитивні експертні звіти про обстеження технічного стану та експлуатаційної придатності приміщень для вільного доступу маломобільних груп населення. І придбано ж в тому році модульний будинок, де буде ФАП і старостат. Там вже майже завершуються роботи по його встановленню, щоб він мож-, м-, мог функціонувати. Е, Також по первинки з червня ви-, були виїзди мобільних медичних команд. Вони їздили по сільських населених пунктах і бажаючі могли прийти на прийом і пройти осмотр у лікарів. Так, по...
Прямі лікарі виїжджали, да?
Да.
Да.
У села?
Да.
Це надо, таке надо.
Да.
І
Угу.
Це теж був проект.
УЗІ виїжджали, і, да, і спеціалісти, м,
І УЗІ.
Сімейний лікар, медична сестра, лор, лікар У З Д, психолог.
травматологи, хірурги.
Ну, і там по можливості, якщо потрібно було, якщо люди записувались, то могли залучати інших лікарів. Да, це було, ну, хороша така програма, і го-,
Дуже хороша.
Ну, вони працюють і зараз, да.
говориться про те, що будуть і в цьому році це все робити. Виїзди продовжуються.
У Фурманівці і в Марінополі вже. Фурманівці завтра, по-моєму, а
Угу.
Ну, ще було перед цим вони і
Да, в Марінополі вже були вони на тій неділі, а цю неділю, ну, один раз на місяць вони виїжджають. І люди, люди в принципі, довольні, да.
Один раз там.
Тому що, м, тому що у Фурманівці і в Марінополі у нас немає м,
Та пан ти що? ФОПу.
Працівників у ФАПі.
працівників.
ФАП то є, а
Да.
А, да,
Да,
працівників.
є, а.
працівників немає, і проблема, коли відкриється, оце зараз встановлюється модульний ФАП е, в Марінополі, м, і стоїть зараз питання, бо там буде далі питання розглядатися про забезпечення е,
Угу.
працівника. Е, ф- Виявив ем, своє бажання працювати на півставки працівник ФАПу з Воронівки. І, але для того, да, але для того, щоб йому туди приїздити, бо немає, в принципі, це із е, Совбалки, считайте, він через Вороновку він буде їздити в Маріанопіль.
Приїздити туди, да?
То е, ф- вони роблять там м, такий е, графік, що один тиждень, три дні він буде працювати в Воронівці, а два дні у Марінополі, а тоді на наступний тиждень навпаки. Е, Там, да, міна, мінятися буде.
Угу. Да, щоб було Що модуль це якась
Але щоб йому добратися туди, да, е, по програмі стимулів вносимо зміни і е, вносимо в програму відшкодування йому за паливно-мастильні матеріали на власну машину в, щомісяця тисячу триста сімдесят п'ять гривень.
модульний будиночок для ФОПу. Це хтось із міжнародних місій дав?
Ні, це за кошти
Ні, це ми самі за наші,
Самі?
бюджету.
за наші кошти, да, півтора
Да. Півтора мільйона гривень це
Ага.
мільйони гривень
було в тому році виділено.
І красивий він, да? Прямо, ну що, як е,
Ну, ще він не за... Ну як, вони його там доробляють, ну буде на сесії презентація буде, то там трохи видно, да.
доробляє? Буде? Ага. Ясно, дякую.
Але ще самого це треба буде Вікторовну.
Вода провелася, ж,
Каналізація
Да, там
каналізація, все.
вставлена,
кондиціонер.
Ще й трупиків знайшли німецьких.
кондиціонер. Що, що?
Ще й трупиків німецьких знайшли.
Е, З часів Другої світової поховання?
Да. Ну, не поховання, а, ну,
Коли е, котлован рили?
Коли котлован рили.
воду коли цей підводили, знайшли, да.
Ага, ясно. А оці, е, коли ж будуть вступати оці великі магазини, оцей і коло базару?
Свердловину. Ну, ще поки не в е, А Т Б буде раніше.
Немає? А тебе, да.
Ну, говорять, що вони хочуть до восьмого березня, ну чи, чи получиться у них.
Відкритися. Ну там роботи йдуть і в неділю, не припиняються.
Да.
Да.
І пізно ввечері теж хлопці працюють.
Да, да. Що ж уже стекло посклили?
А файно, хоч, хоч би до літа відкрилося, я так думаю.
Отам, да?
Ну, файне їх не пече, у них є свій, е,
Да, там тільки
Да.
да, у них зараз є магазин, то їм поспішати немає куди.
магазин.
А
А тебе, значить, хотіли.
Ну, це, кон- це конкуренція.
Да, а як же?
Це конкуренція.
Вон Петриківку відкрили, в Києві їх повно таких Петриківок.
Да.
Оці.
Да, я ж кажу, що на тій неділі у нас кожен день відкривався якийсь заклад.
Ага.
В один день це були суші, там, де бар Давидова.
Да-да.
Наступний день це була Петриківка, і в наступний день оце рядом з м'ясомаркетом, я ще назву не запомнила, там дю, дю, дюрін, щось таке.
Да. Що це? Тюнін, тю, Дюнін, Дюнін. Да-да.
Да.
Турецьке щось.
Тобто кожен день якийсь заклад відкривався. Я ж
Та хай відкриваються, якби тільки щоб користувались, щоб людей гроші.
Була пропозиція, да, щоб був попит і кошти на те, щоб там цей.
Угу.
Так, ну по допомогам я не буду називати, які категорії по, через управління соціального захисту проводяться доплати, оці всі матеріальні допомоги і так далі.
Угу. На сесії скажете.
Працює центр по тимчасового проживання, перебування внутрішньо переміщених осіб. І також у нас надають е, соціальні послуги, це ж і центр соціальних послуг Новоукраїнської міської ради, м, потім комунальний заклад Новоукраїнський міський центр соціальних служб разом з службою у справах дітей. Ці всі е, заклади надають свої послуги.
Угу.
Я ж кажу, що кому цікаво, інформація обширна, на сайті буде, можна ознайомитись, там більш детально.
Угу. А медицина буде виїжджати в оці села, які входять до нашої громади, да?
Да, да.
Ну так. Да.
Угу. Понятно, понятно.
Там не
Це хорошо.
Так вони вже давненько їздять.
знаю, ну, з
Ну, з того року, з
Да,
минулого року,
червня.
вони їздять.
із червня місяця,
Не чула там.
Не чули?
півроку.
М-м. А це, це мені таке подобається, бо в селі, та якщо приїде туди, то людина піде.
Да, з червня місяця вони їздять.
Скільки всіляких сердечно.
Може, поначалу вони і не ходили, бо якось це для них було дико.
Ну да, не було ж такого.
Трошки ми не звичні до такого, а потім
Так, так, так.
Ну, але ж з чим це було, з чим це було викликано, тому що коли люди довгий час не проходили медогляди, а тоді
воно вже потрошки-потрошки.
Та да.
приїздили, дуже багато було і онкозахворювань, і катаракти, і ну, будь-які всі захворювання різко зросли, і для того, щоб проводити більш-менш профілактику, да, то оце було і запроваджено.
Та ну що там? Угу. Профілактику.
Нам це теж проєкт, будемо так говорити.
А чого не?
Нам пішли на зустріч, да, і в півроку ми попробували, а тепер знову ж таки, да.
Хороше діло.
Да, там же ж і машину купили, обладнання в цю машину купили повністю, міжнародна допомога, да.
Повністю. У нас за год два вчителя історії пішли. За год. От. І, і на, мі, на медогляд.
Хоча вчителі, всі, всі вчителі проходять медогляд.
Да.
Раз у рік це однозначно.
Лена Галацька і Валентина Ніколаївна з третьої школи.
Угу.
Да. Ну, ви так якби дивлюсь по переліку питань, видно, що ця сесія у нас, ну, у нас взагалі лютнева сесія, це е, звіти, сесія звітів.
Угу.
Ідуть фінансові звіти і зміни до фінансових планів комунальних підприємств до двадцять четвертого, тому що вони в четвертому кварталі отримували допомогу, якщо не звітували, а вони точно не звітували, то вносимо спочатку зміни до плану двадцять четвертого, для того, щоб його закрити. Вони звітують за виконання в, в, про, фінансових планів своїх за двадцять четвертий рік і вносяться зміни в двадцять п'ятий, тому що вже пішли деякі, за їхніми клопотаннями їм виділяються кошти для того, щоб їх можна було використати, і їм треба внести їх у свої фінансові плани. То тут всі, і ка ен пе, Новоукраїнська міська лікарня, і Первинка, і в ка пе «Водокомунгосп», і Новоукраїнське же ка пе звітують Вірніше, вносимо зміни, тоді звітують і зміни на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Звіти старост будемо слухати, слухаємо звіти отримувачів коштів бюджету Новоукраїнської міської, да, одним із перших питань територіальної громади у двадцять четвертому році. Отримували кошти е, поліція, отримували в надзвичайні ситуації, пожежники наші отримували, отримували кошти е, і, да, ну, це наші громадські організації, «Вдячна лапа» і ветеранська організація отримували кошти.
Лапа ось, вдячна. Ага.
Отримували кошти і субвенції ми давали на проведення ремонтних робіт по ремонту вулиці Миру,
Угу.
службі автомобільних доріг. Всі ці звіти, ну, хто буде присутній, а хто будемо читати те, що вони прозвітували. Військові частини, військовим частинам надавалася допомога, вони нам теж прозвітували. Надавалася субвенція в Т Ц К, але вони, оскільки в них своєї бухгалтерії немає, вони обслуговуються обласним Т Ц К, то їхній звіт є про використання наших коштів, про повернення коштів, якщо там залишилися якісь, це все буде слухатися. Далі звітують комунальщики, звітують за програму. По цивільному захисту іде звіт по програмі за двадцять четвертий рік і внесення змін до програми розвиток і удосконалення цивільного захисту населення Української міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Значить, основні кошти йдуть, зараз ми в кінці року виділяли кошти на проєкт МАСО, це оповіщення по, по нашій громаді населення, повітряна, повітряна тривога, не такі сирени, а оповіщення, щоб у кожного було, значить, розробляється зараз проєкт, і він просто там, ну, здорожчання іде. Ми виділяли п'ятдесят дві тисячі, а треба виділити на одну тисячу більше, п'ятдесят три. Ну і передбачили майже чотири мільйони в програму для співфінансування проєктів по облаштуванні сховищ. Це ліцей номер вісім і ліцей номер шість. Є обласна програма і, ну, ті включені ці проекти в обласну програму і взагалі в план на двадцять п'ятий рік, то, можливо, якийсь із проєктів буде використаний. Тому наша доля співфінансування – це десять відсотків від вартості проєкту, то передбачили оце до чотирьох мільйонів там По... І збільшили трошки, у них іде е, у нас, ну, щороку ми на кожен рік заключаємо договір із е, рятувальною службою на випадок, якщо трапилася якась пригода у нас на цьому, то да, на воді, то приїжджають спеціальна група, приїжджають водолази, то ми їм там збільшили, ми їм планували десять тисяч, а тепер збільшили до п'ятнадцяти.
На воді.
Тетяна Петрівна буде звітувати про стан виконання у двадцять четвертому році програм у галузі охорони, охорони здоров'я. По додатку, значить, вносимо зміни у проєкт, в, в програму підтримки військовослужбовців Сил, Сил територіальної оборони та Збройних сил України, тому що у нас, ну, вже на минулій сесії ми говорили про це, є випадки, коли у людей, військовослужбовців, які загинули на фронті, приїздять, у них просто немає, ну, рідних нема кому ховати, першої лінії рідства немає, це батьків, там, дружини, дітей, а здійснюють поховання родичі, вони в нас не прописані, ми тоді через сесію виділяли точно таку саму суму. Для того, щоб ці люди попали, ну і щоб ми могли швидше ці кошти виплатити, то вносимо зміни в порядок до виплати коштів по захороненню. По місцевих стимулах, оце ж я вам говорила, що сто тридцять п'ять, тринадцять тисяч п'ятсот фінансування на паливно-мастильні матеріали. Ну, січень вже пройшов, немає, лютий вже теж не буде ще відкриття, а на десять місяців прогнозуємо це тринадцять з половиною тисяч для того, щоб відшкодувати паливно-мастильні матеріали майбутньому працівнику ФАПу. Освіта буде теж звітувати про стан виконання у двадцять четвертому році програми розвитку освіти і програми національно-патріотичного виховання за двадцять четвертий рік. Ну і ще одне у нас питання залишилось про звільнення у двадцять п'ятому році внутрішньо переміщених осіб від оплати вартості адміністративних послуг, які зараховуються до бюджету, да, Новоукраїнської міської територіальної громади.
Це ж кожен рік таке, да?
Да. Люди, які приїздять до нас, ну і бувають такі випадки, коли люди приїхали взагалі без ніяких документів, для того, щоб їх отримати, поновити ці документи, тому що ми ж самі розуміємо, що без них нікуди не можна, ніяка служба не приймає і люди не зможуть отримувати нічого від держави, то тут вони виготовляють паспорт або реєстрація йде, приїхали, народилося, допустимо, там дитя, то і батьківські документи мають бути в порядку, і документи на дитину для того, щоб виготовити новий паспорт. Ну, а зараз ви знаєте, що виготовляється тільки ай ді, Вже книжечка стара, стара е, форма паспорта не виготовляється, то для цього м, е, ми і звернулися до нас наш паспортний стіл, щоб ми звільнили внутрішньо переміщених від оплати вартості адміністративних послуг,
Угу.
які зараховуються, якраз оця сума, яка зараховується до нас, то вони нам не платять. І виходить, що вони не платять тоді за вартість послуги, ця вираховується, вони платять менше за виготовлення цих документів.
Ясно.
Ну, там фінансові питання і земельні питання.
Ясно. Е, Людмила Віталіївна, а якщо дивіться, е, внутрішньо переміщена особа звернеться, що їй треба перевезти якісь меблі, ну, речі. М, Їм можуть сприяти? Нема у нас таких?
Звідки? Звідки?
Ну, міськрада.
Ну, перевести в, в межах, в межах міста, ну, можемо, дивлячись, що перевести.
В межах міста.
Буває, хлопці і господарська група наша е, перевозять, або просимо, якщо більше якісь вантажі, то просимо водоканал чи, можливо, в Ж К П є грузовики, що можна.
Господарська. Ага. Перевезти, да?
Якщо, да, якщо треба, нехай звертаються. Це питання.
Ага, ага.
Ну, а де людям зараз шукати? По-перше, нема кого і нема до кого і звернутися, тому що чоловіків немає.
Та це ж я ж, да. Да, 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 да. Да.
Транспорту ж немає.
А я хочу подарити людям. А і у мене немає чим перевезти, і у них немає чим перевезти. От. Це я так собі побачила вас та й сообразила.
Ну да, їм треба, а оце.
Я їм холодильник уже перевезла, подарила, то пере...
Да.
ну, зроб... поставили вони там. От.